Всім привіт! Хочу розповісти, тут склалась така неприємна ситуація. Ось. Робив я для клієнта ножика одного, давненько, десь може місяця зо два. От. І клієнт цим ножом щось там стругав, якусь там деревину, натрапив на сучка, в общем, зам'яв кромку і віддав на перезаточку, ну, якомусь місцевому майстру-заточнику. Не пам'ятаю, він з Києва, по-моєму, цей хлопець. От. І майстер виникла така думка, що або це не той метал, який заявлений, от, або це якась проблема з термообробкою на цьому ножі, тому що щось там в нього не виходило його <clears throat> точить, щось там не загиналась кромка. Ну, в общем, я ніколи не, ну, ніколи не кажу погано про інших майстрів, тому, ну, так і так. В общем, зателефонував мені цей хлопець. От. Зателефонував, розказав проблему, я кажу: "Ну, відправляй мені ножа, подивимося". От. Я його переточив, ось цей, мова йде про цей ніж. От. Я його переточив, ніж добре ріже. Все добре. В общем. Вот. І по-перше, що я хочу сказати? <clears throat> Дивіться, хлопці, це всіх касається. Підробляти сталь N690 немає ніякого смисла. Сенсу український, пробачте. Ну, ніякого сенсу немає. Чим можна замінити 95, чим можна замінити N690 так, щоб ніхто нічого не поняв? 95Х18. Це найбільш близька до неї сталь. Поставиш Х12МФ, вона вже буде ржавіти, вже буде понятно, що це не N690. Яка ж різниця між 95Х18 і N690? В ціні це 50-70 гривень за полосу за таку на ніж. Ну який сенс економити ці гроші, щоб ставити якусь другу сталь? Ну, навіщо? Розумієте? Далі хочу теж сказати, що <clears throat> сталь я купляю, по-перше, провірених продавців, як правило, це Анзар, ось в таких от полосах. Ось, і на них, якщо ви так от придивитесь, на бачите, наверно, видно. Навіть маркировка стоїть австрійська, бачите? Тут це був великий лист, він порізаний, на ній стоїть маркировка. Тобто, ну, це не та сталь N690, щоб її якось там щось десь підробляти. Ну, в общем, про це я сказав. Тепер скажу про. Буде тест невеликий. Ось такий шматок рогу у мене. Чи то лося, чи то оленя. Не знаю, не скажу. Зараз я трошки постругаю його, подивлюсь, що буде з кромкою. От, наскільки він її тримає. От, наскільки вона там, як він каже, завертається. В общем, рог, ніж, все одним кадром.
Я буду зараз робити по всій довжині ножа, щоб ви розуміли. Бачите, так, як відлітає? Дивимося, що ж тут з кромкою. Так, ну оком зовсім не видно, щоб десь щось тут завернуло, хоча, ну, могло от. Друга могло. Ну і поэтому теж, ну, ніде ніякого нічого немає, ніяких тормозів. Все добре. Ну, не знаю, це достатньо буде тест для цієї сталі, щоб чоловік розумів, що, ну, що так, це та сама сталь, і що тут, ну, нормальна обична ТО. ТО я роблю по тим мануалам, які дає завод-производитель австрійський. Він дає калить при такій температурі, скільки то градусів отпуск такий, я так і роблю. У мене ніяких немає там наворотів, кастомних там ТОшок і так далі. От. По твердості в мене зараз твердоміра, ну, немає, я щас не можу прямо зараз сказати, скільки він твердістю, але кожен майстер, який робить ножі, йому стоїть зайнятися його заточкою, він пойме, що тут 60, ну, є 60, розумієте? Тобто, якось так. Такий от невеличкий вам був тест. І вам. От, і... Ні, я розумію владельця цього ножа, ну, йому так от сказали, що ну, мало ли, що там його там обманули і так далі. От, але, ну, я даю, я вже казав і кажу, що я на всі свої ножі даю гарантію пожизненно. Якщо він не був там поломаний спеціально якось, я не нажав кнопку, блядь, да, ёб твою же мать, блядь, не нажав.